Якщо ти здоровий, згадай про козака, який зараз у полі лікує юнака. Якщо ти щасливий, згадай про командира, який зараз сварливий, а вдома найпасливий. Якщо ти із коханим, згадай про захисницю, яку коханий хоронив у темну темницю. Якщо ти із сім'єю, згадай про самурая, він має своїх рідних теж, а полетів в Вальгалу. Якщо ти рускомовний, згадай про побратима, який коли вмирав, кричав: "Слава Україні!" Якщо в тебе зарплата, згадай про козака, який заради тебе не знає, де рука. Якщо ти з'їв вечерю, згадай про молодого, який за шматок хліба молився перед Богом. Якщо ти поряд з братом, згадай про отамана, він хоронив людину, яка тепер катована. Якщо ходиш в клініку, згадай про гетьмана, який ходить під синьо-жовтим, а душа вже зламана. Якщо зараз вдома, згадай про солдатів, яким зараз в болоті не вистачає кулеметів.